Погода сьогодні в нас видалась холодна. Але нас це не лякає. Отже, ми зупинилися в Лілебель кемпінг. Виходимо. Які гарні будиночки. Маленьке село. Я не знаю, мабуть, дворів 200 буде. Смітники біля будинку стоять. Село. Люди добрі, ніде немає картошки. Все, приїду в Україну, буде бой картошці. Хотіла подивитися цей будиночок із кришею солом'яною, але він за великим забором, таким зеленим. Так, тут продають каміння розмальоване, можна зробити на замовлення. Будь ласка, місцеве мистецтво. Тут не тільки каміння продають, наскільки я розумію, там ще й крамниця є, там, видно, одяг продають, а на задньому дворі стоїть Wohnmobil. Also, Nonnenhaus. Nonnenhaus – це в перекладі з німецької монастир, жіночий монастир. Але я не знаю, чи має це значення з данської мови теж. Попробую пройти, не знаю, чи дозволять зняти, чи ні. Ось такий має краєвид. Ага. І там далі теж стоїть. Я думала хрест, але то не хрест. Ось така краса. І ніякої картошки. Але, ви знаєте, це не солома, це камиш. Це дах із камиша. Колишній жіночий монастир. А зараз це у чоловіка гараж і там ще щось є. Боже, один будиночок краще іншого. Це теж чийсь будинок. О, які клумби. Які клумби красиві, який будинок красивий. Нам би тих би фашистів з нашої землі убрати.
Ой, зажили б ми. Там ще один старовинний будиночок теж стоїть, і дах із камиша. Ось я увеличу його, збільшу. Але він стоїть на березі моря, а я хочу пойти всередину селища. Отже, території маленькі, будиночки невеликі, маленькі, але все настільки охайно, немає такого, щоб, знаєте, там нагребти, нагребти побільше землі, всякого сміття, бруду, хламу туди натягнуть, і все воно треба. Ні. Тут дуже маленькі всі такі території. Дуже маленькі. Це гаражики, наскільки я розумію. Бачите, яка територія. Там будиночки, а тут гаражі стоять. Дерев'яні. Не кам'яні, а дерев'яні. Я думала, що це стоять теплички. Ні, люди добрі, це не теплички стоять. Це такі стоять відпочинкові зони від дощу. Можна всередині сидіти, пити каву, насолоджуватись зеленню, насолоджуватись морем. Отже, йду далі. Стоять теж будиночки. Фундаменти дуже низенькі. Будинки теж низькі, невисокі, два поверха, але дуже низькі. Мабуть, це якась лавка. Да, і там дзвіночки. Знаєте, що тут цікаво? Тут люди не сидять зранку до вечора в крамниці. Це крамниця сувенірна. І там на вході дзвіночок подзвонив, і господиня вийшла. Чи прийшла. І тут скрізь стоять дзвіночки. Ось як красиво. Так, іду далі. Гляньте, які забори. Забори все озеленено. А, до речі, бачу на автівках стоять німецькі номери. Власники німці. Так, це щось цвіте красиве. Ну, хтось собі, мабуть, грядочку зробив, цибульку посадив. І достатньо людині для забави. Не знаю що, але бачу через вікна, там стоїть рояль. Можливо, будинок культури. Можливо. Або музей. Або лавка. Нема ніякої вивіски, є тільки всередині, бачу, там красиво задекоровано. О, тут теж чийсь палаш стоїть. Значить, дах, як ми бачимо, в панелях. Ага, вхід на кнопочку натискати, просто так не зайдеш. Але теж красивий будинок великий. Так, іду далі, знов доходжу до якогось старого будиночку. Він теж стоїть.
Відкрите маленьке віконечко. Так. І дах теж чи солом'яний, чи із камиша, можливо. Гляньте, яка територія. Як все файно убрано. Так. Отже, я запитувала у Мишка, що це таке, як вони будиночок роблять. Оце червоні перекладини дерев'яні, і між деревом викладають камінцями. Так будинки набагато міцніші. Да. Троянди дуже пахнуть. Троянди. Отам вище стоїть бузок. Я йду, просто аж в голові крутиться від цього приємного аромату. Отже, що я ще помітила? Те, що тут є поля для гольфу в цьому маленькому селищі, і є конні прогулянки. Тобто багаті люди, можливо, не багаті, чи, можливо, конюшні є, які здають в оренду, де можна взяти в оренду і погуляти, покататися на конях. Знаєте, це, мабуть, неприлічно, як то кажуть, але тут настільки відкриті будинки, що можна через них дивитися наскрізь. Це говорить про те, що люди тут щирі, відкриті, їм боятись нічого, соромитись нічого. Тож і в будинках вікна в них відкриті, не зашторені. Ой, яка красива. Тут лавочка, теж місцина така. Навіть якийсь старий непотріб, бачите, він перетворений на декорацію. Ось, будь ласка, стара розбита лодка. Її б уже можна було б на дрова порубати. Ні, з неї зробили антикваріат. Старе знаряддя праці. Це, наскільки я розумію, можливо, тут краєзнавчий музей. Я так думаю, тому що всередині теж там все схоже на те.
Ось, все схоже на те. Але дивіться, знову ж таки, балкони, на балконі сидять люди. Не знаю, можливо, живуть тут люди. Але таке враження, що це музей. Не будинок, а музей. Але ви знаєте, не може бути в кожному будинку музею. Тому що тут теж дивлюсь, теж на підвіконнях стоять сувеніри, ну, квіти стоять. І будинок просвічується наскрізь. Можна з одного вікна подивитися на протилежну сторону, що робиться в будинку. Дуже низенькі будиночки. Маленькі, такі компактні. Нема нічого лишнього. В одному із будинків я знайшла схожість із Україною. Оцей тинок <laughs> виплетений із лози для баків із смітника. Ну, там далі дивлюся, що вішалка для сушки речей. Отже, тут люди живуть. Фірточка, вхід в дім. І ось тини стоять. Північ, холодно, але квіти цвітуть. Це що? Ось. Сувеніри продають. Угу, це сувенірна лавка. Точно. А ні, там кухня, там люди. Я відійшла від того будинку, там людина всередині сиділа за столом. Це незручно заглядувати, тож, боже, які цікаві, що це таке? Квіточки. Hallo! <laughs> Auch etwas.
Так, ось, будь ласка, картофель продають і мармелад, варення різне. Людина привіталася. Такий вхід має у будиночок. Боже, наскільки все файно. Наскільки все файно. Так виглядають вулиці сільські. Ось, будь ласка, північ. А що це таке цвіте? Як задекорований двір. Ви знаєте, я йду от уже скільки, 12 хвилин. Ну, тобто я йду довше, але роблю такі нарізочки маленькі і не можу відірватися. Один будиночок кращий за інший. Нема одинакових, нема які повторюються. Всі різні. Отже, що я помітила, друзі? Значить, це місцевий супермаркет. Тут є все. Ми вчора були в ньому. Євро вони не приймають, беруть тільки свої крони. Ну і карткою можна розраховуватись. Але що я помітила, що ця країна, вона підтримує свою культуру. В них є власне своє виробництво і продуктів, і на свій ринок, я так як підприємець, я на це звертаю увагу, на свій ринок вони майже нікого не впускають, навіть тих самих німців. Тому що їдемо по цій країні, більшість автівок власного виробництва, вони оригінальні, вони не схожі на європейські. Це по-перше. І продукти. Магазини теж свої. Бруксен. В той час, коли Польщу заполонила повністю Німеччина в економічному сенсі, то Данія цього не дозволяє. Там теж от старий будиночок є. Зараз, якщо вдасться, зайду, подивлюся. 1921 рік. Є тут вхід на території цього будинку. Стоїть прапор Данії. Це означає, що ця споруда принадлежить, вибачте, будь ласка, місту. Можливо, це якийсь музей, можливо, історична пам'ятка, можливо, тут видатні люди жили. Ось. Почався дощ. Тут звичайний будинок стоїть. А там, мабуть, дитячий садок, тому що бачу на задньому плані багато дитячих, ну, дитячий майданчик.